А зараз про приємне. Комісія Національного олімпійського комітету засоби масової інформації та пропаганда олімпійського руху за участю провідних спортивних експертів галузі телебачення, радіо та друкованої преси підбила підсумки 13-го всеукраїнського конкурсу серед спортивних журналістів «Україна Олімпійська», який щорічно проводить Національний олімпійський комітет. На розгляд експертів надійшли подання з 24 областей України. За підсумками голосування в номінації «Найкраща циклічна спортивна телепрограма року» наша «Спортивна Галичина» удостоїлася другого місця. Серед переможців і прикарпатські радійники. Разом вони представляли спортивних журналістів Івано-Франківщини на урочистому нагородженні за участю президента Національного олімпійського комітету Сергія Бубки.
Вже 13-й рік поспіль комісія Національного олімпійського комітету визначає найкращих спортивних журналістів і засоби масової інформації. На її розгляд надходять роботи з усіх куточків України, а кількість учасників постійно зростає. Так, у цьому році НОК отримав рекордну кількість робіт з 24 регіонів країни. У минулому подання були з 19 областей. Сьомий рік українські професійні фотографи, аматори і діти можуть представляти свої роботи у конкурсі на найкращу світлину. Вивчивши всі заявки, комісія назвала імена переможців. Серед них і програма «Спортивна Галичина». Разом зі спортивною ареною обласного радіо «Карпати» її ведучі представляли прикарпатські засоби масової інформації на нагородженні у Національному олімпійському комітеті у Києві.
Це нагорода відзначення як моєї праці, праці звукорежисерів, праці інших журналістів, які також долучаються своїми матеріалами до підготовки цієї передачі. Окрім того, це сигнал, що ми на правильному шляху.
Ми тут все одно, журналіст Донецька, журналіст Франківська, але ми об'єднані. От ми об'єднані оцією єдиною ідеєю, спортивною ідеєю. Дай Боже, щоб все ж таки ми знаходили те, що нас об'єднує, а не те, що нас роз'єднує.
В Олімпійському домі подарунки лауреатам вручав президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка та голова комісії Олег Волков.
Мы должны воспитывать здоровое поколение.
Ми повинні виховувати здорову націю, і героїв повинні знати. І на їх прикладі росте здорова молодь. Плюс наша діяльність має бути відома суспільству. І завдяки вашій праці ми можемо бачити і чути, що сьогодні відбувається у спорті і хто наші герої.
Сергій Бубка закликав спортивних журналістів до подальшої співпраці у 2014 олімпійському році, адже вже незабаром стартують 22-гі зимові Олімпійські ігри в Сочі, а влітку в китайському місті Нанкін проходитиме друга літня юнацька олімпіада.